Планета кіно це щось подобається так. гарно. Ти чуєш? Я. Ліс співає. Так, Вже влаштувалися? <пілляє> так. Усеред. <Ось зараз. пілляє> Господа не потішить те, що ти не готуєш чоловікові. Твоя мати. Що знаю? Я їй не подобаюсь. <пілляє> Мені там страшно. Все буде добре. Хіба не бачиш, стає гірше. Вона виправиться. Дай їй трохи часу. Гляньте, що нам Господь послав. Де ти взяла цю дитину? Ти маєш встати та вдягтися. Гадаю у неї меланхолія. Здається, я вмираю. Благаю, не кидай мене до пекла. Лазня диявола.